Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І так, друзі, ми займаємось чесним, детальним і максимально перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні у продаж поступає дуже, як би сказати, зараз популярний екземпляр. Зараз час не стоїть на місці, ми рухаємось вперед, і саме тому ми починаємо також приганяти електромобілі, друзі. І один з дуже популярних і найнадійніших, в принципі, так сказати, на зараз час електромобіль — це є HYUNDAI KONA. Автомобіль, друзі, свіжопригнаний із Нідерландів. Голландія, Нідерланди, не всі можуть зрозуміти, поясню вам так. Цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, і як ви розумієте, можливо, про цей фактор знають не всі, але я розкажу для своїх підписників, людей, які будуть переглядати цей автомобіль. В цьому автомобілі, так як і всіх автомобілях з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік випуску, замінена батарейка. Тобто в двадцять першому, там, відповідно, чи якомусь там році замінили тут і батарейку. Якщо не помиляюсь, двадцять перший рік випуску, там на батареї є десь бірочка. Батарейка нова, новесенька повністю, реально софт тут гарненький, я вам зараз на комп'ютері його покажу. Пробіг автомобіля цей тут в цьому автомобілі сто двадцять тисяч кілометрів, що є повністю нормальним пробігом, тому що ви розумієте, якщо це автомобіль дев'ятнадцятого року, те, що він наїздив до двадцять першого року, можна сказати, все забралося, тому що в цих автомобілях в першу чергу важлива батарейка, ресурс батареї і тому подібне. Тому саме, друзі, автомобіль має пробіг сто двадцять тисяч кілометрів. Звичайно, для наших українців всі приганяють і роблять цей пробіг на п'ятдесят, на двадцять, на сімдесят тисяч, ви в це все вірите. І я цього не ст-, не став робити, пригнав автомобіль з пробігом сто двадцять тисяч і вам знімаю його відеоогляд і показую все так, як воно є. Показую автомобіль вам, е, візуально, показую по технічних характеристиках, покажу також, немало важливо те, що покажу вам заміри товщиноміром, ну і покажу сох батареї, е, який зараз є на даний момент в автомобілі від двадцять першого року майже по двадцять п'ятий рік. Тобто скільки за ці, е, можна сказати, чотири роки впала в нас батарейка, ємність батареї. І розкажу, який реальний пробіг, та розкажу про комплектацію даного автомобіля. Проходьте зі мною, друзі, я буду вам про це все трішки розказувати. Отже, це HYUNDAI KONA Electric, електромобіль. Е, один, знову ж таки, повторяюсь, з найпотужніших, найкращих і найкрутіших електромобілів, які є на даний момент на ринку України. Цей автомобіль ми пригнали із Голландії, він же розмитнений, сертифікований, тобто це все, що потрібно було в ньому зробити, ми зробили, і він повністю готовий до постановки на український облік. Все, що потрібно зробити в цьому автомобілі, це купити, звісно ж, його і поїхати в сервісний центр, щоб його зареєструвати. Автомобіль чисто дев'ятнадцятого року випуску, він іде типу кросовер, це такий рахується городський кросовер, тому що на е, таке сильне бездоріжжя я б не рекомендував ним їхати.
Тому що, друзі, цей автомобіль електричний і знизу в нього стоять батареї, які мають охолоджуватись. Тому, е- і, в принципі, батареї стоять знизу. Якщо ви поїдете на якесь бездоріжжя, зачепите, наприклад, автомобілем якийсь там пеньок, якісь там бордюри і тому подібне, це не найкращий варіант, тому що можна нашкодити автомобілю і попасти на немалі гроші. Тому цей автомобіль рахується міським, можна і на села, якщо дорога гарна, рівненька. Е, кросовером, тип, типу кросовер, він є такий не сильно великий, його габарити, якщо не помиляюся, складають чотири метри двадцять сантиметрів довжини. І що немало важливо, також кліренс цього автомобіля складає шістнадцять сантиметрів. Я рахую, що це для е, такого електричного автомобіля доволі таки круто, що шістнадцять сантиметрів е, кліренс, ну він реально високий. Тепер переходимо далі. У нас тут стоїть автоматична коробка передач на редукторі. Е, ну, не джойстик, не коробка, нічого цього немає. У нас є клавіші, на які нажимаємо ми. При, також при натисканні е, педальки тормозу ми натискаємо і натискаємо клавішу D. Drive, наприклад, і вона їде вперед. Я це буду також буду зараз показувати. Автомобіль іде передньоприводний. Тут під капотом ми маємо його двигун, звичайно ж, електричний. Е, знизу, як я вам і казав, батарейка. Тепер, що ще я розкажу вам по автомобілю? дев'ятнадцятий рік, я вже вам казав, пробіг сто двадцять тисяч кілометрів. Повірте мені, е, поясню вам так, ці автомобілі з меншими пробігами, їх знайти ну нереально важко, ну, тому що реально важко їх знайти, точніше. Якщо ви подивитесь, наприклад, чи голландський сайт, тому що в Голландії їх дійсно багато, там подивіться любі, німецькі, там інші якісь сайти з автомобілями, і подивіться такі автомобілі, які в нас на авторія стоять з п'ятдесят, сімдесят, там двадцять тисяч пробігами, гляньте, які на них ціни. І подумайте головою, чи вигідно нашим людям приганяти такі автомобілі з такими пробігами. І чому автомобіль з п'ятдесят тисяч пробігу вони закидають за шістнадцять тисяч, а я свій закидаю з пробігом сто двадцять тисяч кілометрів, також, наприклад, там за шістнадцять-сімнадцять тисяч. Ну, цей чи інші автомобілі, немає значення. Це все зрозуміло, тому що всі вони скручують. А, ну, не потрібно цього робити, друзі, так як тут стоїть нова батарейка, тут хороший сох, тут реально автомобіль обслуговується завжди, все детально, все чітко. Немає проблем і нюансів по автомобілю, він не фарбований, ніяких пошкоджень в ньому ніколи не було. Реально автомобіль такий, що вартий уваги. Те, що в ньому сто двадцять тисяч пробігу, це є хороший і якісний показник. На ньому немає там двісті, триста і так далі тисяч пробігу. В ньому замінена нова батарейка, в ньому реально класний сох. І зараз це я вам також покажу. Що стосовно соху, давайте сох, хто не знає з моїх підписників, тому що раніше у нас електромобілів не було практично. Сох це є, як би сказати, життя батареї, це є його потужність, яка в ньому ще є досить, якби, витривала.
Якщо автомобіль із заводу випускається із потужністю, потужністю SOH сто відсотків, так як ваші всі телефони, комп'ютери і тому подібного, з заводу закладається сто відсотків потужність батарейки, так само, як і в нашому автомобілі. Під час їзди, звичайно, так як і телефони, під час користування з кожним роком батарейки слабнуть. Якщо ви знаєте iPhone, всі прекрасно знають, що айфони наші улюблені, всі зараз вже мають айфони, вони за рік втрачають приблизно там п'ять-десять відсотків навіть можуть втратити. В середньому п'ять відсотків вони втрачають ємності батареї. Що стосується цього автомобіля, знову ж таки я вам пояснив. дев'ятнадцятий рік випуску наш автомобіль HYUNDAI KONA Electric. Цей автомобіль також мав замінену батарею. Так як я нагадую, з сімнадцятого року по двадцятий роки всі HYUNDAI KONA Electric і Ioniq мали замінені нові батарейки. Всі Hyundai завод їх відкликав і вони замінили. В нас на нашому акумуляторі стоїть бірочка двадцять перший рік випуску. Отже, з двадцять першого по зарашній майже закінчений двадцять четвертий рік наш автомобіль має SOH дев'яносто сім відсотків. Я вам показую це. Будь ласка. SOH стандартного нового продукту сто відсотків має бути. Це якщо нова батарейка сто відсотків, наш автомобільчик має дев'яносто шість і дев'ять, дев'яносто сім відсотків. Я рахую, для електромобіля, який проїздив, ну, скажу вам так, чотири роки, практично чотири роки на новій батарейці, це є повністю гарний і хороший показник. Давайте тепер стосовно запасу ходу цього автомобіля. На авторія вам розкажуть дуже багато всього, розкажуть дуже багато різних е, функцій, дуже розкажуть багато класних приколюх цього автомобіля, але, друзі, не все це так, не завжди воно так, як вони вам говорять. Запас цього автомобіля влітку, так, він реально великий. Запас цього автомобіля влітку, він орієнтовно чотириста п'ятдесят, може навіть і п'ятсот кілометрів бути. В залежності все від погоди, від типу їзди, є вибори режиму руху, є економний режим, є максимально економний режим, еко плюс, є еко звичайний, є нормальний, комфортний і ще режим спорт. Кожний режим має по-своєму витрату палива. Це все залежить від того, як ви будете давити на педаль газу. Чим більше ви давите на педаль газу, тим швидше автомобіль їде, тим швидше падає ваш заряд акумулятора. Отже, що стосується нашої HYUNDAI Kona. Кажу по факту, так як воно і є. Влітку запас цього автомобіля буде складати орієнтовно чотириста п'ятдесят кілометрів. Чи цієї, чи іншої Кони. чотириста п'ятдесят кілометрів орієнтовно буде. п'ятсот кілометрів, я не знаю, чи ви знайдете Кону, яка буде вам виїжджати реально п'ятсот кілометрів. Тому так. І е, що також немало важливо, що взимку, друзі, е, хочу вас трішки розчарувати, що взимку вона не буде проїжджати вам чотириста п'ятдесят кілометрів. Взимку цей автомобіль буде проїжджати вам триста п'ятдесят — триста кілометрів, в залежності, як їхати. От зараз наш автомобіль, він заряджений не повністю, більше половини, і на ньому на спідометрі зараз в даний час вже холодна погода, там один градус тепла. Наш автомобіль показує зараз запас ходу триста кілометрів. Тобто в ньому ще до верху є ось так скільки десь поділок, десь три чи чотири поділочки доверху, і я думаю, що якщо його зарядити до кінця, він покаже нам триста п'ятдесят кілометрів зараз в холодну погоду. І це є повністю нормально. Якщо буде літком, це буде чотириста кілометрів.
Е, Отже, саме головне, в принципі, що в електромобілях є, це батарея, я вам її розказав. Запас ходу літком триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, взимку буде триста п'ятдесят. Автомобіль передньоприводний, не рекомендую їздити ним по бездоріжжю. Е, Хороший такий міський кросовер, економний, комфортний. Є два типи, е, має два типи заряджання. Це можна заряджати його як від розетки, так можна заряджати його і швидкісною зарядкою навіть за годину часу. Його можна зарядити. Це реально класно. Ну а тепер переходимо по комплектації і по візуальному вигляду. Нас зустрічає передня гарна, така агресивна е, мордочка. Передня частина нашого автомобіля. Зверніть увагу на ось ці ледівські смужечки, денні ходові вогні. Тут ми маємо поворотники з лівої сторони і з правої сторони нашого автомобіля, звичайно ж. По нижній частині у нас стоїть така гарна лінзована оптика, і скажу, що світить вона доволі таки класно. Ввечері ви включаєте, і вона має дуже гарну чітку лінію. Тобто при вмиканні ближнього світла ми бачимо гарну чітку лінію, повністю контур. При вмиканні дальнього світла ми бачимо просто розсіювання. Реально ми не бачимо контурів ні по правій стороні, ні по лівій стороні, а повністю розсіювання, яке йде загалом по всій площі. Єдине, що розчаровує, звичайно ж, це, друзі, ось ці, е, де ж вони є, отут лампочки. Наш автомобіль виглядає круто, агресивно, повністю. У нас йде ледівська смужечка тут, лінзована оптика тут. А тут, збоку, друзі, якщо не помиляюсь, ось тут стоїть проста, звичайна, е, саме проста лампочка. Тобто при повороті керма вліво або вправо загоряється допоміжне, звичайне просте жовте світло. Навіть ніяке не біле, ані ніяке там не лед, ніяке там не лінза. Просте, звичайне світло. При повороті направо допоміжне жовте світло. Могли поставити щось і краще, але вже як є. Тепер по передній частині. Гарна мордочка, гарно виглядає, сірі вставочки. По автомобілю знизу ми маємо адаптивний круїз-контроль, тобто дистронік, який також сам відтормажується, показує небезпеку, показує те, що автомобіль може зараз наближається до попутного автомобіля, що потрібно відтормозитися, і навіть може сам відтормозити. Тут ми маємо зарядний порт, ось така кришечка відкривається, і ми маємо два роз'єми. Type два і сі сі два. Оце. Якщо разом, отак воно виглядає, ось такі кришечки. Ось так воно все закривається. Можна заряджати ось цим Type два вдома від домашньої розетки. І я наголосив, що автомобіль підтримує як зарядку від двісті двадцять, від двісті тридцять вольт. І в ньому також в комплекті є два шнури. Є шнур в розеточку звичайний, є також швидкісний. Тепер переходимо далі. Капот, бампер, все це чистеньке, ідеальне, жодних висічень на ньому немає, жодних сколів немає. Ніде ніяких подряпин, реально в класному стані. Повністю по контуру нашого автомобіля нас зустрічає такий гарний, приємний на дотик шліфований пластик. В сірому кольорі під колір автомобіля реально виглядає він круто. Резина у нас двадцять другого року, я скажу вам так, ну, реально більше половини вона ще має запасу. Гарні такі також е, оригінальні дисочки Hyundai. Саме на цих дисках Hyundai Kona дивиться нереально неперевершено.
Тепер показую вам, тут є в нас ВІН-код автомобіля. Покажи, будь ласка, для того, аби люди могли зафіксувати і перевірити собі, якщо вони мають бажання, те, що дійсно рідний пробіг в нашому автомобілі. Тепер переходимо далі на наші двер-, дверці. Передні, як водійські, так і пасажирські, пасажирські, ми маємо безключовий доступ. Щодо безключового доступу, ззаду ми вже не маємо, тільки передня частина водійська і пасажирська. Щодо безключового доступу, ми маємо два ключики, тобто можемо нажати, наприклад, кнопочку, і автомобіль автоматично закривається. Зараз він не закриється, тому що включене запалювання. Переходимо далі. Передня і задня резина однакова, диски всі гарненькі, ніде не побиті, нічого. Задні стопи мені дуже подобаються в цьому автомобілі, так як і передні фари, вони такі маленькі, гарненькі, діодні. Можна навіть сказати, не діодні, а неонові, я б сказав навіть так. Виглядають реально дуже круто. Тут і Hyundai, якась є наклеючка, її можна зняти за потреби. Задній бампер також з двох частин складений, знову ж таки, з шліфованого пластику, вмонтовані парктронічки, акуратні, малесенькі. Тут ми маємо поворотнички, маємо протитуманну фару, звичайно, і заднє світло також в цих вмонтовано з цієї чи з цієї сторони, не пам'ятаю. Тут ми маємо камеру заднього виду, знизу покажи, будь ласка. Показує вона доволі таки чітко. Я вам зараз також це продемонструю. Всі бірочки Hyundai Kona, Electric, все це необхідне, воно тут є. Ззаду гарний спойлер, з допоміжним заднім габаритним світлом. Ну і, в принципі, по зовнішній частині все. Ну, тут, звичайно, плавничок, це в нас буде на радіо, зверху ми маємо гарні сірі рейлінги, безключовий доступ на пасажирські дверці, це ж я вам показував. В принципі, все. Ну і покажи, будь ласка, що лобове у нас також оригінальне. Асистенти в нас тут всі присутні, в лобовому склі є утримання в полосі асистенти, датчики мертвих зон, це в бокових дзеркалах. Е, ну, реально, реально комплектація в нас преміум. Я забув наголосити, що наша Hyundai Kona на преміум комплектації за виключенням е, це панорамного даху. Тепер переходимо по салону. Я буду вам розказувати, все показувати. Від'єдную зараз свій комп'ютер, хоч така і буде. В принципі, давайте я тако вийду і покажу вам те, що це дійсно наш автомобіль. От я вийшов зараз. Е, так, де це мій пункт? Дуже багато різних пунктів, але ось, S O H стандартного нового продукту. Заходжу, дев'яносто сім. Щоб ви не думали, що це картинка, що це щось підлаштовано. Виходжу і Hyundai Kona Electric, дев'ятнадцятий рік випуску, і він-код нашого автомобіля, який співпадає з ось цією бірочкою. Має бути в кінці двадцять дев'ять сто тридцять дев'ять. Покажи, будь ласка. Так, виходжу, виключаю нашого комп'ютера для того, аби вам все максимально показати, максимально е, розказати по автомобілі. Закриваю заглушечку. Покладу комп'ютера зараз. Багато.
Так, наша комплектація на преміум, точніше, наш автомобіль на преміум комплектації. Тепер переходимо по салону. Зустрічає нас, звичайно ж, дверна карта, чотири склопідйомнички, блокування центрального замка, блокування склопідйомників, електрорегулювання і електроскладання бокових дзеркал. Ось така акустика в нас іде. Як вона правильно називається, не знаю. Крел, пише дві букви Л, не знаю, як правильно читається, але преміальна музика Крел. У кожному автомобілі, в принципі, кожний автомобіль, чи це там Renault, чи там якісь інші автомобілі, вони мають свою якусь преміальну музику. Саме наша Hyundai має музику преміальну Крел. Тепер дивимося по нашому автомобілю. Покажи, будь ласка, нашим глядачам, нашим підписникам і людей, які, людям, які цікавляться цим автомобілем, загалом зараз пробіг нашого автомобіля. Це двісті дев'яносто п'ять кілометрів запас ходу. І знову ж таки я показую, що чотири рисочки нам доверху не вистачає. чотири рисочки нам доверху не вистачає. Тобто, я скажу так, що в даний момент наш автомобіль має запас ходу триста кілометрів, ну, по міському циклу. Якщо ви зарядите його до кінця, думаю, триста п'ятдесят кілометрів ви будете мати запас ходу. Тепер переходимо по комплектації нашого автомобіля. Коврики тканині, Kona Electric ще оригінальні. Коврики ніде навіть не проїжджені. Зверніть увагу, будь ласка, ось так воно все виглядає. Е, тепер по комплектації. Комплектація преміальна. Ми маємо управління світлом в салоні. Ми маємо ось це кнопочка предупреждення о столкновении в сліпих зонах. Покажи, будь ласка, видно чи не видно. Ось там воно відображається. Тепер ми включили. Так, тут ми маємо додатковий, додаткову проекцію, яка виїжджає і ховається. Тобто зараз ми сховали, зараз ми включили її, вона має виїхати ось тут. Також проекція є тільки в преміум, преміум комплектаціях. Тут ми маємо утримання в полосі, вмикається, вимикається. Це стосовно зарядки, це вмикання, вимикання антипробуксовочної системи і тому подібне. Тепер переходимо стосовно керма. Є датчик світла, датчик доща в нашому автомобілі. Е, Тепер по кермі. Є також функція підрульових перемикачів передач. Можна увімкнути спорт-режим і автоматично самому переключати передачі. Кермо гарне, шкіряне, ніхто його не перешивав, таке воно в оригіналі було. Кнопочки не затерті абсолютно, всі чистенькі, всі гарненькі, все видно. Логотипчик Hyundai, airbag, все тут присутнє. Також сіра вставочка гарна. Нажимаємо Power. Це щоб завести наш автомобіль. У нас є також теплообмінний насос. Ми можемо в нашому, ось так ми нажимаємо, і автомобіль заводиться. Ну, не відчутно, звичайно, але він вже заведений. Ось включилась кнопочка Heat.
Тобто у нас зараз працює теплообмінний насос, буде гріти теплом, можна собі включати знову ж таки подачу повітря. От ми нажимаємо клімат, у нас вибиває те, що у нас відбувається по нашому автомобілю. Показує, зараз показує подачу повітря, зараз подача тепла на двадцять сім градусів, і наш теплообмінний насос працює. Тут є також режими різні, що стосується, звичайно, звичайного кондиціонеру, там обдуву на лобове скло і тому подібне. Про це все ви знаєте, не буду довго затрачати нашого часу. Тут кнопочка аварійки, тут ми маємо, так, виключаю для того, аби не гуділо. Тут ми маємо мапу, маємо там радіо, медіа, це все стандартно. Bluetooth можна підключити. Тут ми маємо ю ес бі і ау екс, і також тут ми маємо, друзі, тут ми маємо, друзі, без ключ, як сказати правильно, безпровідну зарядку для смартфону. І зараз я вам також покажу, як воно все тут, чи воно має, чи воно працює, чи воно не працює. Трішки часу проходить, воно так під'єднується. Може зараз без чохла не знаю, чи воно буде працювати так правильно, але ні, без чохла не хоче працювати, бо є в чохлі магнітна зарядка, тобто без чохла, скоріше всього, що воно не буде працювати. Але е, я точно клав телефон в чохлі, і він працював і заряджався на всі сто процентів. І зарядка, я скажу, таки доволі швидкісна тут. Е, заряджається вона реально швидко. Значить, без чохла не буде заряджатися, потрібно, щоб був чохол з ось цією безпровідною зарядкою, яка буде з'єднуватися з самим телефоном. Тепер, що стосовно коробки передач, е, у нас ось тут зараз стоїть паркінг. Нажимаємо педальку тормозу, нажимаємо драйв, і все, автомобіль буде їхати. Нажимаємо R, це задня передача, вмикається камера заднього виду, яка є реально широка на весь екран і дуже чітка, тому що по ній можна поїхати, по ній можна навіть і припаркуватися. Е, показують сині лінії, куди буде їхати автомобіль, реально його чіткі границі. Жовта лінія показує напрямок коліс. Нейтральна кнопочка, ну і знову ж таки паркінг. Електроручник доверху зажимається, донизу розжимається. Ми маємо передні підігріви сідушок передніх і маємо обдуви сидінь. Тобто ось ця перфорація, вона йде на обдуви. Е, так, тепер ми маємо підігрів нашого керма. Кермо підігрівається, воно працює на сто відсотків з цим. Е, також є автохолд функція, є вмикання-вимикання парктронічків і є вибір режимів руху, про які я вам говорив. Отже, дивимося з вами. Є комфорт режим. Показую, будь ласка, на нашому таблі. Я показую зараз так. Йдемо. Зараз режим спорт.
Еко, Комфорт, Спорт. І зараз я увімкну, є ще Еко Плюс. Це максимальний економний режим. Ось щось типу того. Так, тут багато ще різних функцій є по кермі в нас. Тут є навігація, відображається. Так, десь у нас приспустило колесо, світиться у нас датчик шин. Потрібно подивитися, можливо, тому що має бути відкалібровано, якщо ви знаєте, має бути в всіх шинах однаковий тиск. Якщо два і п'ять, то кругом два і п'ять. Якщо в одному стало два і один, це вже потрібно подивитися і підкачати його, тому що зараз холодно, і колесо може, може таке бути, що десь, наприклад, мороз витісне легенько. Е, ну, в принципі, все. По цьому все. Тут не буду показувати, тому що тут багато великого функціоналу, можна там е, проекцію регулювати, можна там багато різних функцій включати, можна проекцію піднімати, опускати і дуже багато всього різного. Тепер переходимо до задньої частини нашого автомобіля. Знову ж таки, не буду довго затрачати часу. Сидіння з перфорацією, гарненькі, є склопідйомнички, е, місця доволі таки вистачає, як на такий гарний, як сказати, електромобіль. Е, немає панорамного даху, про це я вам вже говорив. Тут ми маємо з задньої частини, ми маємо зарядочку, ось тут іде в сумці, я навіть вам її відкрию, покажу на двісті двадцять, на двісті двадцять розеточку, ось така вона, ось так вона виглядає. Ось такий шнурочок, раз, під'єднали і вам буде заряджатися вдома. Тут знизу ми маємо також всі документи, сервісні книжки до автомобіля, все, що є, там жилеточка, книжечки, інструкції і тому подібне. Допоміжна шторочка присутня в нашому автомобілі. Переходимо сюди далі. Також все збережене, все гарненьке, абсолютно ніяких недоліків немає по салону. Реально класний і збережений салончик. Ну і передня частина. Також забув наголосити, що у нас сидіння пасажира також на електриці, так як і сидіння водія на електриці іде. Тобто передні сидіння, вони повністю йдуть на електриці. Передні сидіння всі йдуть з підігрівчиком, з обдувчиками. Е, все класно. Пороги ніде не обдерті, по автомобілю немає подряпин, по автомобілю немає вмятин і абсолютно зауважень по зовнішній частині я до автомобіля не маю. Тепер давайте перейдемося з вами. Ми нашим товщиноміром. Покажу вам, проходь ближче, покажу вам заміри товщиноміром по всі, всьому периметру автомобіля. дев'яносто, сто дванадцять, вісімдесят один, сто дев'ять, дев'яносто чотири, вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, стієчку проб'ємо, дев'яносто п'ять, сто три, дев'яносто, сто дев'ять, сто дев'ять, сто, дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто два, сімдесят сім, дев'яносто п'ять, сто шість, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири. Кришечка багажника вісімдесят шість, вісімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят вісім, сто тринадцять, криша сто шість, стієчка сто шість. Тут ми маємо сто двадцять вісім, сто два, дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят три, вісімдесят три, чотири, дев'яносто вісім, вісімдесят сім, сто дев'ять, сто дев'ять і крило переднє дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто тринадцять і дев'яносто дев'ять. Що ж, друзі, Hyundai Kona Electric. Автомобіль з чесним пробігом, без підфарбувань кузову, вже знаходиться в нас на площадці в місті Радивилів. Якщо вас цікавить таке авто, хороше, якісне, максимально перевірене з хорошим сохом, тобто з хорошою батарейкою, яка має реально хороший запас ходу, тоді вам до нас. У нас є хороша ціна, у нас є хороший автомобіль і є також доставка по всій території України. Дякую всім за перегляд. Кого цікавлять автомобілі під замовлення, телефонуйте, ми вам їх також приженемо.